Зробив собаці підвісну буду, а він не хоче в ній жити, живе під будою. Це в мене такий тестувальний стіл. Я тут ну, пилки тестую. А пес, пес вже бувший, он до, сидить собі під будою і кайфує, щоб жарко не було. І, і що ще за цього Джекаса розкажу? Він бере, робить підкоп. Хоче тікати на вулицю. Вже зробив тунель, робить побіг із Шоушенка. Дивіться, який тунель вирив. Норна собака, вже якісь корінці дорив. Ну то таке, це з життя пса. Писали мені, зроби собі буду, зроби собі буду. Буду собі я робити не буду, тому що в мене буда ще раніше, ніж цього пса була. Зараз покажу свою буду. Так. Буда ондого. Дивіться, бачите? Скворечник. Оце я там літом сплю. Зараз покажу, зроблю рум-тур по моїх скворечниках. Показую свою підвісну буду. Зараз розкажу, на що взагалі вона. Це бесідка. Раніше тут, щоб на свіжому воздусі спати, я там е, розкладав диван і спав тут на дивані. Але кожен раз тут диван треба було складати. Вдруг гості якісь прийдуть чи що, щоб тут не було розгардіяжу у мене в бесідці. Зробив отаке бунгало. Його після зими, звісно, треба трошки поремонтувати, бо тут е, вітри вже порвали ці. Воно вже тут, не знаю, напевно, років сім, може й більше. Зараз покажу. Тут вже воно порвалося. Ці двері треба на літо зробити, бо після зими ще до мене не добрались руки тут зробити порядок. Але тут в мене отаково. Таке во лежбище. О, двохспальне ліжко, і я тут літом сплю. Тут чим класно, свіжий воздух, хороший краєвид. Зараз почне зеленіти, пташечки раненько цвірінькають. Зашибісь, все класно. Ну, тут після зими, звісно, треба прибрати, двері зробити, оленя погодувати. Таке. І тут ще плюс, крім цього всього, покажу, ще поставив драбину, щоб вилазити наверх цього бунгала. Бо з цього верха дуже класний краєвид. Колись поставив матраси, щоб тут з дітьми лежати. А вже ліньки було його забирати, так і горобці його тут. Ці гнізда роблять з цього матраса. О! Е, дивіться, робив я це бунгало. Е, береза була рівно з ним. Ну, не знаю скільки, але бачите вже, наскільки ця я виросла. О! Отако. З цього бунгала дуже класно видно все навколо. Садок видно мій, срачі мої і так далі. Зараз воно ще тут не дуже гарно. Але як цей, як зазеленіє все, буде красота і ляпота. О, такі діли. О, це мій парничок, так що, хто там не бачив моє хазяйство зверха, хто сюди додивився, то може побачити. Ну, зараз, звісно, воно не гарне все, бо не зелено, але зараз почекати, трошки позеленіє цей, зазеленіє травичка, листя, і тут буде дуже гарно і красиво, особливо як садки цвітуть. О, і церква. Можна зум попробувати. Хопа, зум. Хопа.
На правах реклами можна Samsung рекламувати. Ну все, кого ж що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Це все буде ремонтуватись і засаджу. А, і ще там планую забор зробити. О, звідси сюди о забор хочу зробити. Ну і оце ось забор за окультурити, щоб воно було більш-менш гарне. Бо зараз похоже на якісь стрьомні трущоби. Ну, не все зараз робиться. Все воно буде, але не все зразу.